Приготували для вас. Ми — це хто? Це усі викладачі нашої недільної школи, а також ті, хто нам у цьому допомагають. Приготували для вас святкову лялькову виставу, яка безпосередньо пов'язана із тим, чим ви, власне, будете займатися протягом нашого навчального року. А пов'язана вона з навчанням у недільній школі, а також у звичайній школі наш. Ми спробуємо з вами сьогодні розібратись, яку, коли і як відвідувати, і яке ставлення мати до тої чи іншої школи. Тому до вашої уваги зараз ми представляємо нашу виставу.
Ви не бачили ніколи, як звірята йшли до школи? О, про це цікаво знати. Хочу всім вам розказати. Звірі, як і людські діти, вміють плакати, радіти, вміють бігати, стрибати й хочуть все на світі знати. Їх же мусить хтось навчити, як у лісі треба жити. Тому школу в певний строк і відкрив лісовичок, щоб усі малі звірята в школі все могли вивчати. В гарний день, в осінній час всі зібрались в перший клас. Різношерсті, вередливі, мовчуни і галасливі. Схожі трішечки на вас. Всі зійшлися в добрий час. Боязкі, смішні, сміливі, звірі всі були щасливі. Як тут буде, ще не знали, але всі поприбігали. Лісовик малят зустрів, на узлісся їх повів.
Добрий день, мої малята! Добрий день! Гарні лісові звірята! На пеньочки посідайте, крику лише не здіймайте. Як ведеться, для порядку, познайомимось спочатку. Вчитель я ваш лісовик, а до крику я не звик. Тому завжди пам'ятайте, вушко вгору підіймайте. Щось як хочете сказати, можна і лапку ще підняти.
Ми до школи так хотіли, ми не йшли сюди, летіли.
Родом ми з куща порічки,
що росте там, біля річки.
Й будемо навчатись ми аж до лютої зими.
Будем вчитися самі по ущільненій програмі.
Нам все зразу треба знати. Ми ж узимку будем спати.
І дивитись гарні сни аж до теплої весни.
Я маленький їжачок, в клас несу листків пучок. Ліс прибрався в шати нові, в школу ми йти готові. А учитись буду гарно. Я ж прийшов сюди немарно. Всі науки хочу знати, щоб дорослим швидше стати.
Я з болота прискакала, знань у мене зовсім мало, а тому я хочу вчитися, у житті це знадобиться. Поки тепло й сонце гріє, щось навчитися зумію. А як стануть холоди, більше не прийду сюди.
Ой, ой, хрю-хрю-хрю, вчителю лісовичку. Поросятко я, хрячок. Хтось вхопив за мій бочок. Як сидіти тихо маю, коли вовк мене кусає? Я навчатися так хочу, а лисичка навполоскоче.
Діти любі, не сваріться, не кусайтесь, не гризіться. Всім у мирі треба жити, лісові науки вчити. Треба, бачу, брати дрин. Вас багато, я ж один.
Ніжні всі такі, не знаю. Я їх зовсім і не кусаю. І нікого я не товк. Я звичайний сірий вовк, а порося оте зелене, хай собі іде від мене.
І я його не лоскотала. Це воно вам набрехало. Я ж учитися прибігла, в школу вашу, ледве встигла. Бігла лісом і лугами, заблудилася без мами. Та дорогу все ж знайшла. І до вас оце прийшла.
А я Івік стрибав, стрибав, від лисички утікав. І хоч як її боюся, та разом у школі вчуся. В неї і хитрість є, і злість, але хай мене не їсть. Ми ж усі прийшли учитись, нам би краще подружитись.
Ко-ко-ко. Правду каже наш вухань. Ми прийшли в країну знань, а тому потрібно вчитись і дружити, а не битись. І тому хай кожен знає, знань багато не буває. А хто рано устає, того все на світі є. Кукуріку!
Я віслюк, прийшов учитись. Дуже хочу я змінитись, бути впертим всім на сміх. А ледачим просто гріх. Хочу все на світі знати і характер поміняти, до науки впертим бути, а про лінь свою забути.
І я до школи теж хотів, та в гущавину забрів. Там ото медку наївся, ледь було не запізнився. А в школі ж так цікаво, правда? Там життя проходить жваво. Будемо не тільки вчитись, а зумієм подружитись.
Вов, а я щось не второпав. Щось двоїться в очах. Я пів лісу, бач, протопав, хутро видрав по кущах. Все спішив, щоб не спізнитись в школі, щоб розумним бути стать. Як же тут не розгубитись, у яку з двох шкіл вступать?
Справді, гляньте, школи дві. Ось одна, а поряд інша. Де ж дають знання нові? Котру з них обрати ліпше? На одній є напис «Школа», і на іншій є те слово. Назва школи у них спільна, та одна із них недільна.
Вов, що? Я маю обирати, у як скільки в тиждень днів учитись? Просто в школі 5 чи 6, а в недільній 6 днів вільно. І лише один учись.
Якщо так, то я вже вибрав. У недільну я гайну. До наук я дуже здібний і за день все осягну. А тим паче заявляю, що учитись я бажаю, запевняю чесно вас. Та гуляти полюбляю я сильніше у шість раз.
Юні друзі, любі діти, ми зібрались недаремно. Ці стежки ведуть до світла, з лісу Де було нам темно. Обирати нам не треба, бо обидві нам потрібні. Кожна з них веде до неба, і шляхи їхні подібні. Просто школа вчить читати, рахувати, пізнавати світ, природу, ліс наш, дітки, розуміти, що, як, звідки. Просто школа вчить наукам про усе, що бачим оком. Ці знання дають нам в руки ключик від усіх законів. Цей чарівний ключик може відкривати двері світу. Хто пізнав закони Божі, той ним буде володіти.
Ясно. Школа нам потрібна. Вже й не можемо діждати, правда?
Да!
Але нащо ж дві? Ми дуже здібні, щоб про все й в одній дізнатись.
Школи різні, хоч і схожі, кожній з них своя наука. Бо важливо, щоб ключ Божий у надійні трапив руки. Добре буде, якщо ключик візьме в руки хтось потяжчий, він свої знання залучить, щоб змінити світ на краще. Та якщо цей чудо-ключик раптом трапить до злодія, він тоді весь світ замучить і настане безнадія. Ось чому ще недостатньо вивчити науки світу. Треба в першу чергу мати нам від серця ключик світлий. Наше серце — цілий світ, і у нього є закони зла, добра, життя завіт, подолать собі дракона.
Що ж робити? Як нам бути? Як нам світ цей врятувати? Як нам впевненими бути, що ми можемо ключик мати?
Це мистецтво жить, любити, бути добрим, всім прощати. От за цим недільну, діти, в школу треба поспішати. І тоді ми будемо певні, що ключі від всього світу будуть мати ті учені, які мають серце світле. Вчіться, любі мої діти, і в звичайній школі добре, щоб зачиненими двері не залишилися жодні. А хто любить спілкуватись, відпочити, звеселитись, має в церкву завітати, щоб в недільній школі вчитись. Бо наука ця приємна, світла, радісна при тому, надає заряд енергій, шестиденну зніме втому. Тож чекаємо вас дуже Просто школі і в недільній присвятіть наукам Божим без останку час свій вільний.
Ми готові йти в освіту.
Ми рушаємо у дорогу.
Щоб здобути ключ від світу.
І над драконом перемогу.
Щоб знанням ми просвітились.
Всі науки знали нові.
Щоб серця наші світились миром, радістю, любов'ю.
Кукуріку!